Якщо у вас така ситуація, що ви очікували від когось поздоровлення з Днем Святого Валентина, з Днем усіх закоханих, а його не сталося, то давайте подивимось, чому, чи згадувала вас людина у цей день і чому не привітала. Чесно, дуже плутаний розклад, дуже багато гілок, таке, знаєте, розгалудження. Ну, але все, що бачу, все буду казати. Значить, по-перше, що у вас зараз, для того, щоб ви розуміли, чи це ваш розклад, яка сигніфікація стосунків. Таке враження, що стосунки якийсь час розвивались, особливо, якщо це була така тема, що хтось до когось приїздив. Потім в якийсь момент це, ну, ми не знаю, що там, не курортний, звичайно, роман, а який там роман по, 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 по поїздкам, хто там що, командіровочний, я не знаю. Ну, можливо, в іншому місці, можливо, просто в когось із вас є транспортний засіб, ну, то, звичайно, зараз майже у всіх він є, і хтось до когось приїздив, то таке може бути. А потім це припинилося, якби, знаєте, нема такого, мені карти з одного боку показують, що в декого був розрив, прям розрив. В інших це був не розрив, а просто як стало на паузу, знаєте, таке, як наче постійно і ви, і та людина зважували, чи воно вам потрібно. Тут у частини так програється, що розрив, у частини тут міг бути не те, що розрив, а якась така сварка. Сварка, в якій людина нібито перемогла, та, яку ви загадуєте, але це була пірова перемога. По-перше, показують, що це вже неодноразова ситуація, коли людина не могла обрати. Це вже така, знаєте, кармічне для нього пропрацювання, чи для неї, ну, для людини. І фішка в тому, що замість того, щоб спрямувати свій енергетичний потік на те, щоб там добиватися вас, там, наприклад, чи якусь іншу людину, ну, тобто сконцентруватися і вже бити в одну точку, людина себе розсіює і повертає свій вектор уваги в якийсь момент в іншу сторону, і в цей момент втрачає шанс. Тобто таке вже може бути, ця людина вже, наприклад, могла бути одружена, і в неї щось там не склалось. І тепер не впевнена, чи взагалі там, наприклад, ви той самий вибір, який хоч хочеться зробити, чи ви там ідеальна пара. От такі якісь, знаєте, коливання можуть бути присутні в людини. Ще може бути, якщо такі коливання є, якщо в людини жива мама, то вона має вплив. Ну, звичайно, в тих, у кого одружена, ну, чи заміжня, то там пара впливає. Якщо ні, то це більше про маму все ж таки. Значить, чому людина так поводиться? Я відразу зайду з кінця. Тому що, повторюсь, людина нібито перемогла в, яко, в якійсь суперечці, в чому б там не було у вас, але відчуває до вас потяг, але цей потяг більше самій людині незрозумілий, чому до вас так сильно тягне, і в тому числі сексуальний потяг дуже сильний, бо тут і на дьявола ще й сила випала, тут, розумієте, бінго. Ем, людині хочеться до вас проявлятися, людина бачить вас у вісні постійно. Тобто підсвідоме в людині голосує за те, щоб бути з вами, а свідоме грає з людиною злий жарт, коли, знаєте, я вибачаюсь, відволікли, підсвідоме грає з людиною злий жарт в тому, що людина нібито йде в щось нове, ну от, наприклад, з вами не дозакінчила, йде в щось нове, перед вами не дозакінчила з якоюсь іншою людиною. Тобто людина постійно залишає ось ці хвости, замість того, щоб спалювати мости, закривати гештальти. І потім оці незакриті гештальти, всі оці хвости фонять у наступних стосунках. Чому людина не проявилась до вас на День закоханих? Тому що вона хотіла схитрувати. По-перше, на питання, чи думала вона <laughs> про вас, вона дуже багато думала. Але е, хотілося, знаєте, бути якимсь таким, чи якоюсь такою керівником подій. Коротше кажучи, що нібито ця людина керує ситуацією, вона вирішує, чи вас до себе приймати, чи вас до себе не приймати. Якщо ви, наприклад, першою чи першим проявлялись до людини, людина могла від вас відмовитись. Тобто, ні, я не хочу з тобою ніякого спілкування. Це була чистого, чистої води маніпуляція. Тому що насправді людині хотілося до вас приїхати, людині хотілося проявитись. Звичайно, тут прям така карта конкретна про подарунок, тобто щось вам подарувати. Але, по-перше, ця людина вмикає холод щодо вас, саме тому, що оцей сильний потяг до вас вона не може ніяк пояснити. Вона тут може підозрювати, ну, людина, незалежно від статі, що, можливо, ви там володієте якимись магічними здібностями, чого це мене так тягне, тут щось нечисто, чому це навіть я задумуюсь про те, щоб, ну, ця людина стала моєю парою. Чому мені так класно з цією людиною, як наче вона моя родина, якщо це навіть не родина. І саме тому, що так тягне, у людини спрацьовує рефлекс забарикадовуватись від того, що до чого тягне. Знаєте, це із серії «Що-то здесь нечисто». <laughs> Якщо так сильно тягне, щось тут не те. По-перше. По-друге, людина б хотіла проявитись до вас з найкращого свого боку, а розуміє, що зараз, як то кажуть, не на часі. Тобто не в кращих зараз людина енергіях знаходиться. Ну, я можу підглянути, в яких саме. А ще забула додати, що людина часто на відстані формує свої стосунки. Тобто у людини дуже багато було зв'язків, які там по переписці, на відстані, отаке щось, це, це ось якийсь такий е, фішка така в людини. Ой, ну я піддивилась, в яких енергіях людина. Людина, це просто баналь, банальна банальщина. А що буде, якщо я зараз проявлюся, а ви станете такою самою чи таким самим холодним, як він до вас був, чи вона, а мені ліньки, а це треба домовлятися, це треба щось робити, це треба піднімати п'яту точку і кудись їхати, щось робити. І типу я в клітці, типу я не можу, ну ось подивіться, ця клітка відчинена взагалі-то. Тому людина просто страждає. Дев'ятка мечів – це карта таких, знаєте, самобічувань, депресій. Але тут просто, розумієте, людина сама себе в це заганяє, а робить вигляд, що це всі довкола винні, що от вона, <laughs> що от вона в такій ситуації. Ну, тут, тут був до вас сексуальний потяг, було бажання проявитись, був енергетичний такий сплеск у ваш бік. Але, ну, тут, по-перше, в когось із дівчат, якщо дівчата дивляться, може бути чоловік, або він одружений. Тут може бути. Тут про трикутник мені трішечки натякали. І, звичайно, що це могло стати теж в якійсь мірі на заваді. Тут, до речі, можливо, якщо дівчата дивляться і він одружений, наприклад, ви могли навіть не відразу дізнатись, що, ну, насправді в нього є родина. Бо тут показують, що була для вас якась прихована інформація. Або на зараз ви, наприклад, не знаєте якусь інформацію про цю людину. Я от запитала, а що ви могли не знати про цю людину? І тут от показують, що людина могла наповнюватись відразу в декількох джерелах енергетично. Тобто елементарно, ну, декілька мати стосунків, наприклад. І в людини закінчуватись могли всі стосунки одночасно саме <laughs> через те, що людина не вивозила Ну, можливо, десь брехати одночасно. Я не знаю, такий розклад якийсь виходить чорний, ну, блін, <laughs> я вибачаю, що є, то є. Тобто сидіти на двох стільцях не виходило, все призводило до того, що все закінчувалось, закінчувалось дуже хворобливо для самої людини. Це викликало спочатку конфлікт в людині, коли все закінчувалось, а тоді людина почувалась хворою, нещасною, бідною, всі мене пожалійте, я весь такий чи вся така бідна, нещасна. А насправді проблема у тому, що людина дуже гаряча, ну, можливо, знаєте, такий завищений сексуальний потенціал, можливо, не розуміє, де треба вчасно зупинитися, такий, знаєте, можливо, вогняних стихій, там, овен, лев, стрілець чи хто там, не знаю, ем, що спочатку робить, тоді думає. І наче людині хочеться стабільності, такої домашньої атмосфери, класних, стабільних стосунків, але він більше чи вона дивляться на них збоку, ніж вони вміють вибудувати. Тому що в людини все на імпульсі. От людина на імпульсі свариться, на імпульсі закохується. Сьогодні вас любить, завтра вже не дуже. Ну, тобто, я так розумію, що повністю впевнено, впевненим в цій людині бути не можна. Зараз перевіримо. Ну так, я ось дивлюсь, піддивилась, розумієте, тут, я не знаю, як це правильно пояснити, людина перебуває у мороці власних ілюзій. Тобто, коли вона вам каже, що вона вас любить, вона дійсно так відчуває, але це відчуття в моменті. Потім людина сама не розуміє, чому вона там перестає раптом, ну, вас любити чи когось іншого. Взагалі, розумієте, вона просто свідомо закриває очі на багато чого, на свої недоліки, на те, що там, ну, от, наприклад, людина любить випивати, вона може казати, що ні, я не випиваю, це ж там небагато, кожен день по сто грамів випивати, це ж всі так роблять. І всі свої недоліки вона видає за, ну, типу, так сталося, це не я винна чи винний, це таке життя. <clears throat> Тобто людина не здатна до самоаналізу, самокопання і так далі. Тут дуже-дуже великий вийшов розклад, але я не люблю так, щоб було поверхнево. То якщо підсумувати все це, то людина думала, людина хотіла проявитись, людина вас згадує, людину до вас дуже тягне, ем, і тілом, і душею, але в людини є дуже багато але. Тут проблема не в вас, проблема в людині, в тому, що людина сама в собі заплуталась, і вона плутає тих, кого втягує у стосунки. Тут якось так можна це сформулювати.